Програма «Легенди Запоріжжя» продовжує знайомство зі знаннями, що зібрала Інга Янкович, мистецтвознавець і майстриня, автор витинанок, графічних робіт та численних писанок. І перш ніж звернутися до містичних традицій та технічних навичок у справі писанкарства, пропонуємо дізнатися про символіку яйця. Чимало народів вважали, що світ виник від чарівного зародку у шкарлупі. Ці історії зафіксовані у фольклорних оповідях, як от у давньофінському епосі «Калевала». Культурний герой карело-фінської міфології, мудрий дід, чарівник і шаман, перебував колись у первісному океані, а потім на його коліні, що стирчало з води, птаха знесла яйце, з якого чарівник заклинаннями створив світ. Зі статті «Символіка яйця». Індуїзький бог Брахма, перш ніж утворити світ, плавав впродовж року у золотому яйці посеред океану. Силою думки творець розсунув яйце на дві половинки, з однієї виникла земля, з іншої – небо. Згодом з'явилося п'ять елементів – вода, вогонь, земля, повітря, вітер, а потім божества і люди. В Китаї існує легенда, згідно якої перша людина з'явилася з яйця, що впала з неба у воду, котра вкривала усю землю. Українські казки оповідають історію про бездітного чоловіка. Ішов він якось вдосвіта і знайшов яєчко. Поклав те яєчко на піч і все про нього думає. Прийшла ніч, не спить він, аж дивиться, а яйце розкривається і звідти виходить маленький хлопчик, і такий гарний, що диво, і каже: «Чоловіче, не бійся мене, а будь мені за тата, я називаюся Красносвітом».
Між іншим, традиційно основним кольором крашенок був червоний. Це символ пролитої за людей крові воскреслого Спасителя. Часом на згадку про нього і апостолів фарбували тринадцять яєць. Цією справою займалися жінки. Дівчата, аби прикликати щасливу долю, господині, щоб у хаті були злагода й достаток, а рідні не хворіли. Бездітні жінки, аби отримати щастя материнства. Для цього слід було три роки поспіль писати по дванадцять писанок і роздавати дітям. Молоді часто дарували писанки своїм коханим, був ще звичай вмиватися з посудини, куди занурювали яйця, щоб бути гарними. На Західній Україні існувала традиція під час Рахманського Великодня пускати шкарлупу від писанок на річкову течію. В основі цих ритуальних дій легенда про переселення рахманів за синє море. Рахмани – це прадавні люди, наші пращури, невмирущі. Вони жили нібито ще тоді, як на землі було вічне літо, а на небі сяяло два сонця. А потім одне сонце згасло, світ охолов, і рахмани перейшли в інший вимір. Це недалеко, поруч з нами, але добратися туди важко і доступно лише тим, хто опроміниться радістю, веселощами, вогнем самовідданості. З роману Олеся Бердника «Вогнесміх». Гуцули застерігають: кінець світу настане тоді, коли не буде розписано жодної писанки, шкарлупа не попливе водою і рахмани не дізнаються про свято Воскресіння Христового. Минулого випуску Інга Янкович розповідала великодню легенду про Антихриста і смерть усього сутнього. Ця історія має чимало інтерпретацій.
Колись був злий Бог, який радів від того, що плачуть діти. І коли є зло, смерті і плачі дитячі, він ставав сильнішим. І тоді зібралися мудрі жінки і заговорили його зло. Вони е, почали писати добро на писанках, і таким чином діти тішилися, бачачи ці гарні писанки. Вони сміялися, вони раділи. І Бог ставав, оцей злий Бог, ставав слабшим. І тоді його е, в печері закидали камінням, але було таке побажання, що він там буде доти, доки люди будуть писати писанки, бо це є те, що несе добро в цей світ. І поки щороку ця традиція існує, ото зло десь там далеко-далеко сховане.
Вважається, що найкращі традиції писанкарства збереглися на Івано-Франківщині. Мовляв, знання й навички про цю справу безперервно передавалися з покоління в покоління і дійшли до наших часів. Цікава деталь, попри регіональну специфіку, незалежно від географічної області, орнаменти писанок залишаються упізнаваними.
Дивовижно, але по всій Україні однакові узори. Вони трішечки відрізняються. Ось як рушники відрізняються. Рушники а, в нашому регіоні і, ну, взагалі вишивки, вони більш такі монументальні, більш, ну, простіші, можна сказати, а, але все ж таки досить ефектні по кольору. На заході України там дрібніший малюнок і дрібніші вишивки, дрібніші рушники. І мені здається, саме ось по цих признаках можна зрозуміти, які регіональні особливості. А елементи ті ж самі, ті ж самі коники, ті ж самі хрестики. А, і це також дивовижно в писанкарстві, що отак от розповсюджено і зовсім не змінюється. А, взагалі казали, що писанки були розповсюджені не тільки по всій Україні, а ще по всій Європі. В Росії писали писанки, писали, ну, в Польщі зараз вже також є, і в Словенії, і в Прибалтиці писали писанки. Але зберіглася ця традиція саме в Україні. І тому, ну, це наша гордість, що в нас є такі, таке цікаве мистецтво, що ми змогли його зберігти.
Ми вже розповідали про характерні орнаменти української писанки. Зупинимось ще на кількох. Дерево життя – універсальний символ для всіх народів на планеті. Іноді його ототожнюють зі світовим деревом. Це міфопоетичне уявлення про світобудову, згідно якої усі виміри не існують окремо. Між ними проліг місток, що часом називають ще драбиною або дорогою. Цим шляхом можна мандрувати з нашого світу у потойбіччя, або навіть проникати туди, де мешкають боги і янголи. Це отримало поширення як в усній традиції, легендах, піснях, казках, притчах, так і у візуальній, вишивці, розписі. Знайомлячись зі світовим фольклором, образ чарівної рослини як центру світу зустрічаємо у найдавніших культурах. Іранці оповідали про священне дерево, де жив цар птахів Сенмург. Вікінги вірили у Ігдрасиль, вічнозелений ясень. Під його коренем живуть три норни – чарівниці, котрі визначають долю людей і навіть богів. На верхівці крони сидить велетенський орел із соколом на чолі. Корінь гризе дракон. Коза Хейдрун живе у кроні та харчується листям. Чотири олені поїдають кору дерева. Ігдрасиль – центральний елемент переказів про Рагнарьок – кінець світу.
Доколумбівські народи Південної Америки зображували всесвітні дерева із птахами на гілках, що символізувало душі померлих, котрі ще не зійшли у пекло. Коріння рослин спускалися у землю або воду, іноді торкаючись водяного чудовиська. В Корані згадується Сідрат аль-Мунтаха – містичне лотосове світове дерево, що росте поруч із троном Аллаха. Згідно з одним з переказів, Сідрат аль-Мунтаха має стільки листя, скільки людей на землі. Кожен лист позначений ім'ям відповідної людини. А в ніч на п'ятнадцяте число місяця Шаабан це дерево здригається, і листя з іменем тих, кому належить померти протягом наступного після цієї ночі року, опадають. Енциклопедія мусульманських символів. Християнські тексти містять згадку про дві схожі рослини. Перша – дерево пізнання добра і зла, те саме яблуко з якого з'їли Адам і Єва. А є ще дерево життя, посаджене Богом посеред Едемського саду. Воно приносить плоди дванадцять разів на рік. Вони дарують вічне життя, а листя рослини має здатність зцілювати народи. Слов'яни вшановували так званий прадуб, на якому росли плоди безсмертя. Сюди ж зліталися птахи на зиму. Найдавніші зображення дерева життя на території України збереглися на ритуальному посуді, зокрема як один з орнаментів трипільської кераміки. В побуті самих українців цей образ простежується у вигляді квітучої рослини у вазоні, що знаходимо на старовинних рушниках та писанках. Цікаві відомості надає знаний дослідник фольклору Валерій Вайтович у книзі «Міфи та легенди давньої України». Дерево життя – райське дерево, що росте посеред вирію раю, породило матір Всесвіту, богиню Ладу, а заразом небо і землю та весь світ. На ньому ростуть золоті плоди, а з коріння б'ють золоті та срібні джерела. Вважають, що складовою уявлень про дерево життя для українців став звичай саджати на могилі померлого молоде деревце. Особливо його дотримувалися, якщо загиблий помер як герой. Так вже у наш час поблизу села Розівка, де у тисяча двісті двадцять третьому році відбулася легендарна битва на Калці між військом київського князя Мстислава Романовича та монголо-татарською ордою, висадили берези. двадцять два дерева за кількістю князів вшановують пам'ять воєвод, що полягли у нерівному бою.
Дерево життя є та в будь-якому виді декоративно-ужиткового мистецтва народного, тому що, ну, це такий символ і продовження роду, це символ і поєднання трьох світів – світу підземного, світу нашого і світу небесного. Є він також на писанках. На писанках є зображення богині-берегині, хоч її е, часто буває трудно пізнати, але вона є. Ну, досить, досить така цікава.
Берегиня – персонаж східнослов'янської міфології. Вчені припускають, що ми отримали його спадок від скіфів. У давньоруський період він був пов'язаний з вшануванням рожениць і макоші. Ще одна богиня Жива сприяла плодючості і зображувалася в образі жінки із квітами у руках. Нібито цей образ і дійшов до нас у мистецтві різьблення і вишивання рушників. Також берегинями іноді називали духів, що мешкали на березі річок. Вони були як лихими, так і добрими. Одні заманювали людей у воду і намагалися втопити, інші, навпаки, рятували, захищали від водяників і чортів. Берегині з'являються на русальчиному тижні, сидять на березі і розчісують свої зелені коси, плетуть вінки, перекидаються у житі, влаштовують хороводи і заманюють до себе молодих хлопців. Після закінчення русальчиного тижня берегині залишають землю. В день Купала їм влаштовували проводи. З сайту «Про Україну». Серед символів сонця часто на писанках малюється свастика. Найдавніше її зображення датується чотирма тисячами років до нашої ери. Це святий символ у буддизмі, індуїзмі та зороастризмі. Відтворення свастики пов'язували з багатьма язичницькими божествами – Зевсом, Герою, Артемідою, Тором, Вішною, Ганешею. І тільки у двадцятому столітті цей знак отримує негативне значення унаслідок використання нацистами.
До речі, українською дуже гарно звучить ряд слів: свастика, святий і свято. А як колись я дітям показувала свастику, вони ж всі дуже так погано реагували, я казала, що вона досить давня і в багатьох народів є. Ну, деякі дослідники розказують, звідкиля вона взялася. Кажуть, що якщо хрест почати розкручувати таким чином, то вийде свастика. Тобто це символ руху сонця по небу, рухомого сонця. Ну, на писанках дуже, досить не, не, незручно писати е, саме таку писанку, тому з'являється ось така свастика, ну, більш така м'яка. Взагалі писанка, вона, її треба роздивлятися зі всіх боків, зі всіх боків. Тому в ній, в неї така композиція, щоб і так дивитися, і так, щоб вона котилася і в різні боки. Тому, мабуть, і з'являється орнаментальність. І вона така найбільш традиційна. Можна сказати, що є різні схеми поділення писанки на частини. Найпростіше, ну, ось така, ну, от так от хрестом розділяється, чотири частини зверху, чотири частини знизу. А, ось така композиція. І це також та сама композиція, але по-іншому поділена.
Іноді на писанці відтворювали не лише окремий символ, а намагалися зобразити модель світобудови.
Тут цікава схема, яка мені дуже подобається. Я, ну, про це прочитала, і я вважаю, що, ну, ця, а, а, це пояснення має сенс. Ось тут сонце ми бачимо. Навколо сонця меандри – це вода. Потім ромби. І потім знову меандри і знову сонце. А це, цю писанку, цей узор можна трактувати як нашу землю, як символ нашої землі, де є все для того, щоб гарно було жити. Сонце, меандри – це вода хмари, земля плодородна, яка, на якій ми живемо, вода внизу, ріки, озера, лужи, там все, все будь-що, вода на землі, і знову сонце, яке зображується двічі, як знак рухомості, як знак того, що сонце рухається навколо землі, як вважали колись люди. Ця писанка може, ця схема може по-різному з'являтися і в різних варіантах. І ось тут майже такий варіант. І тут я показала. І ось тут майже такий варіант. Вона по-різному з'являється і по-різному, начебто схема та, та сама, а узори і, ну, взагалі образна система завжди різна.
Як відомо, Запорізька область – регіон пізнього заселення. Його культурна специфіка формувалася багато в чому під впливом привнесених традицій. Це відобразилося і на фольклорі, і на природі місцевого орнаменту.
Взагалі нашу область складають переселенці з Полтавської, Київської та Чернігівської області. І вони принесли з собою свої традиції. Власне, і одяг, сорочки, і рушники, і писанки. Але за часів Радянського Союзу все ж таки ця традиція почала помирати і мало хто писав писанки. Писанки відродилися і саме з Івано-Франковської області. Ще цікаво, що нам допомогла все ж таки діаспора. Діаспора, ну, під час перестройки жіночки з діаспори приїздили до нас, і з їх участю були з'їзди писанкарів всесвітні. І там ця традиція, ну, може, не тільки завдяки цим з'їздам, але вони також були поштовхом, що ця традиція почала розповсюджуватися, відновлюватися по всій Україні. Ну, і зараз у нас дуже багато майстринь і в нашій Запорізькій області, і взагалі по всій Україні. Дуже цікава Вінниця. Вінницькі майстри, вони збирають, збирають майстринь майже кожен рік, і там проводять з'їзди і діляться своїми досягненнями.
А тепер спробуємо дати відповідь на запитання, що цікавить багатьох. Чи існує запорізька писанка із орнаментом, характерним саме для нашого регіону? Так, існує. Це зображення дубового листя. Дуб – символ сили, чоловічої могутності. В піснях він асоціюється не просто з молодим парубком, а козаком. Та й самі лицарі степу шанували це дерево. В національному парку Великий Луг є кілька дубів, що, за свідченнями старожилів, колись висадили козаки. Пов'язаний дуб і з Великоднем. Наші пращури вірили, що на зелені свята душі померлих родичів вселялися у молоді пагони рослин. Українці зривали листя з дуба, липи, клена, вносили до хати, клали на вікна, під стіл, ліжко і промовляли, щоб ті русалки ходили, щоб ноги у них не кололися. В останній день на русальчиному тижні русалки збираються на великому дубі, ходять навкруг дерева, співають пісень. Стій, дубе, не торкайся, поп'ємо, поїмо та й розійдемося. Жінки вішають на дубах для русалок сорочки, а дівчата – вінки. З сайту про Україну. Можливо, більш повний портрет запорізької писанки народжується саме зараз.
Я вважаю, що не дивлячись на те, що в нас, ну, скажімо так, не склалася традиція, а є писанки. От Ераст Володимирович Берняшевський е, надавав кілька писанок, які були знайдені на Запоріжжі. А все ж таки, ну, були і їх знаходили, вони існували. Але зараз е, цікаво те, що, мені здається, дуже багато саме е, майстринь, міських майстринь займаються цією справою. Вони люди грамотні, вони вивчають цю техніку. І мені здається, все ж таки, хоч ми дуже розрізнені майстрині, вони е, мало спілкуються, але все ж таки мені здається, що повинна скластися з часом, скластися і запорізька школа. Я не знаю, мені, чи мої запорізькі, чи ні, ну я ж кажу, що я, звісно, починала з копіювання, але мені, ну, ніколи не хотілося, щоб мої писанки були схожі на івано-франківські. Я могла зробити також дрібнесенькі узори, таку ж колористику, але мені хотілося, щоб, ну, щось було не так схоже. Я не знаю, вдалося чи ні, тут є елементи і ті, і інше, але, ну, мені взагалі дуже подобається експериментувати, тому є щось і традиційне, і щось я від себе взяла, щось, навіть щось вигадала, якісь елементи. Ну, не елементи, а як їх скомпонувати. Елементи традиційні, а компоновка, ну, така, як, як мені подобається.
Поруч із народними кількасотлітніми традиціями з'являються нові. Майстри випробовують екзотичні техніки, незвичні матеріали, експериментують з фарбами. Не лише розмальовують, а й різьблять шкарлупи. Все більшої популярності набуває писанкарство на страусиних яйцях.
В мене тут стоїть приклад такого експерименту. Це писанки, зроблені взагалі без фарб. Без фарб. Це травлення. Було коричневе, коричнева шкарлупа, на якій воском я нанесла узори, а потім занурила в оцет. І в оцті воно лежало, поки не стала шкарлупа білою. Ну, тут два відтінки, і таким чином можна робити дуже багато цікавих ефектів. Мені, мені вони іноді навіть більше нравять, подобається, що вони такі графічні, начебто прості і такі, ну, якось світлі. Там яскраві, а ось тут світлі.
Сподіваємось, археологи та історики ще проллють світло на минуле української писанки, знайдуть її коріння, зв'язок із культурними традиціями прадавніх цивілізацій і народів, адже інтерес дослідження в цій царині лише набирає обертів.
Взагалі досліджувати писанки досить важко, тому що велика кількість писанок загинула під час війни. В Ермітажі було п'ять тисяч писанок під час Великої Вітчизняної війни, вони просто загинули. Великі твори мистецтва вивозили там за кордон десь, не за кордон, вивозили, ховали в тилу, а на писанки ніхто не звертав уваги, вони просто побилися. Був в Полтаві великий музей, дві тисячі писанок, вони також загинули. Залишились деякі замальовки і залишились деякі там якісь спогади, але отак от їх е, е, досліджувати досить важко.